Дозиметрична паспортизація – день другий. У цьому сюжеті ми розповімо про те, як відбирали проби ґрунту у Коростені та окремо у Чигирях. Чигирі досліджували як окремий населений пункт. Дослідили десять локацій. У кожній взяли проби ґрунту, які будуть доставлені в лабораторію, та виміряли дозиметром.
В межах нуль нуль вісім, нуль п'ятнадцять мікрозівертів, по беті вісім.
Угу.
Це природній фон. Поки природній фон.
Угу.
Ми
А якщо е, ось ці поверхневі показники в нормі, це означає, що і ґрунт е, також чистий?
не, не завжди, але ж в лабораторні дослідження покажуть.
Тобто може бути таке, що ґрунт забруднений?
Так, звісно, так.
Працівників державного спеціалізованого підприємства «Екоцентр» супроводжували представники міської ради та долучались місцеві жителі, наприклад, Надія Володимирівна. А де, ви кажете, треба переміряти?
Отам коло бетонки в нас палили худобу пи- після Чорнобиля, всі звозили. І там сильніша по той вулиці Зеленого радіація.
А, зеленого були, да.
Були?
Да. Кадри з вулиці Зеленого ось. Вона була у маршруті дозиметристів. Чому саме тут потрібно робити замір, місцева жителька пояснює, що за попередніми дослідженнями ця вулиця була однією з найбрудніших.
Дуже велика радіація.
По зеленого.
А, ну, да. І отут у людей, навіть у деяких лю- у людей, даже ж нам давали ці е, молоко тоді давали, чисті, <clears throat> а у деяких людей по рентгену були, отут о, вимірювали. Люди набрали.
Нагадаємо, що працівники екоцентру перевіряють місця, які визначені попередньо. Перед відрядженням дозиметристи отримали координати, за якими потрібно працювати. У Чигирях вони були між будинками, в полях, на узбіччях вулиць, на території приватних господарств. Наприклад, по вулиці Пролісковій біля руїни старого будинку, а по вулиці Кузьмінського у дворі місцевої жительки, у якої просили дозвіл на взяття проб ґрунту. Вона дозволила. Після Чигирів дійшла черга до решти Коростеня. Місто досліджували два дні. Локаційно, щоб було зрозуміло, позаду мене жовта будівля – це приміщення фабрики «Ельфа». Ліворуч від мене колись знаходився аеродром вертольотного полку. А праворуч – точка дослідження.
На землі десь одинадцять-десять мікрозівертів на годину.
Будучи поряд, на прохання представників міської влади фахівці екоцентру заїхали на вулицю Ярослава Мудрого, колишня назва Свердлова. Це та вулиця, яка межує із промзоною. Заводи знаходяться прямо за парканами. Дозиметристів зустрічає місцева жителька та активістка пані Любов. Щоб коростенці розуміли, це дуже поряд з...
Заводом М Д Ф и У Х Л К.
Скільки метрів від вашого дому?
А вот сорок метров мы можем это все заснять, там до моего паркана сорок метров.
У вас уже проводилось дозиметричне дослідження?
Конечно, и не раз.
Хто робив?
Э, Хто робив Київський інститут радіології і ядерної фізики і Коростенський лабораторний центр.
І що показало?
Показало, что у нас есть превышение под стоками, вот здесь под забором и біля забора. И почва тоже у нас там, э, просто она опустилась, радиация на пятнадцать-двадцать сантиметров, но показала, что там все есть.
Угу. А в якому році у вас робили замір?
В девятнадцатом.
А що ж сьогодні?
Потужність еквівалентної дози середня десь нуль нуль дев'ять, нуль дванадцять, максимальна нуль вісімнадцять мікрозівертів на годину. Якщо воно щось було, воно відразу показало, щось би зростало.
Ну, мы делали, мы, не мы делали замеры, лабораторный центр делал.
Якщо ж якесь навіть було п'ятно невеличке, воно почало по-іншому все працювати.
Виміри робили навколо будинку та всередині, без перевищень. Далі працювали за маршрутом. Показуємо у хронологічному порядку. Наступна локація для дослідження знаходиться в районі вулиці Богдана Хмельницького. Позаду мене колишній фарзавод, попереду там, де будуть відбирати проби. Це місце, де заборонена зйомка. Проби взяли, заміри зробили, рушаємо далі. Третій пункт дослідження Коростеня після Чигирів біля будинку по вулиці Івана Богуна, тридцять один А. Це район Вагонки.
нуль одинадцять мікрозівертів на годину.
Місцеві жителі до процесу дозиметричної паспортизації ставились скептично.
Нема радіації, це неправда, неправда. З нас іздіваються.
Рушаємо далі з Вагонки до вулиці Жмаченка. Ми знаходимось біля районної лікарні, колишня відділкова, а праворуч від мене вже починається обстеження зеленої зони. Нагадаємо, фахівці беруть по кілька проб ґрунту по периметру квадрата на глибині двадцять сантиметрів і вимірюють ці точки дозиметром. Забігаючи наперед, скажемо, що в жодному місці у Коростені, а це понад двадцять локацій, перевищень дозиметр не показав. Локація номер п'ять. Орієнтир будинки позаду мене. Це вулиця Романа Шухевича. Тут знаходяться дачі. Раніше це місце називали Салотопка. Ось тут проводять заміри. Практично у полі. Наступна точка дослідження – Білокоровицьке шосе, неподалік від відомого режимного об'єкту. Далі рушаємо за Чолівський переїзд. Це галявина знаходиться на Чолівці між вулицями Наровського та Селезньова. На цьому робота двадцять другого травня завершилась і відновилась наступного дня. Без знімальної групи, але в супроводі представників відділу цивільного захисту фахівці взяли проби на Пашинах неподалік ліцею номер п'ять. Ми приєднались до процесу на другій локації, яку досліджували того дня. Це початок Бровара. Приєднались небайдужі коростенки, яким процес пояснив представник бригади екоцентру. Жінки задали питання, яке хвилює кожного жителя громади, який слідкує за новинами. Чи збережеться зона хоча б до нового року?
Це все залежить від Кабінету міністрів. Всі там десь хочуть щось вимагають від нас, ну не ми ж є розпорядниками коштів цих державних. Як Кабінет міністрів прийме рішення, Ну, так знаємо точно почти, як ви. Ну, чуть-чуть, може, десь щось більше, але все ж так само з новин, тому що я в сім годин ранку просинаюсь і читаю новини. Що нам сьогодні видасть Кабінет міністрів, да якою постановою? Ми не зовсім згоджу-, погоджуємося якраз із цими постановами, тому що є Конституція, є закон, а десь якось оцими постановами нас вже занадто, ви розумієте, занадто принижують.
Завдання бригади екоцентру – коректно відібрати проби. Цим вони і зайнялись на наступній локації. Це знову бровар, локація перед кладовищем, біля першого джерела.
нуль цілих одинадцять мікрозівертів і по беті дев'ять бета-частинах на сантиметр квадратний.
Рушаємо далі. Локація номер вісім, кінець бровара, це Утосівські дачі. Взяли проби, поїхали далі. Все ще бровар. Це останні будинки перед колишнім полігоном. У цьому місці до бригади приєднались місцеві жительки та попросили зробити замір і на їхньому подвір'ї. Зробили. Чому ви попросили, щоб у вас замір зробили? Підозрюєте, що у вас тут може бути перевищений рівень радіації?
Тут ми міряли, тут було набагато більше, ніж норма по в Коростені.
Коли ви вимірювали, згадаєте?
Ну, це раніше, це років п'ять тому.
Ну, дев'яності? А, п'ять років тому.
Не більше, да, років п'ять.
Угу. А яка адреса у вас тут?
Параджан, провулок Параджанова, сім.
Угу.
Було провулок Палікотика, зараз провулок Параджанова.
нуль цілих дванадцять сотих мікрозіверта на годину, найбільше, що я знайшов.
нуль нуль сім?
Ні, нуль дванадцять, нуль дванадцять. Ну, фон, ну, там, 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 куди ми переміряли, те ж саме.
нуль дванадцять.
Наступна точка дослідження – вулиця Оснатчука, місце між броваром та військовим містечком. Як орієнтир ось ця водойма. Їдемо далі. Це кінець військового містечка, район, який місцеві називають район Гран-кар'єру. А все тому, що гранітний кар'єр знаходиться ось там, а заміри відбуваються тут. У цьому місці були складнощі зі взяттям ґрунту, заважало каміння. Дається взнаки сусідство з кар'єром. До речі, перевищень тут не зафіксовано, як і біля будівлі, яка поряд. Це церква віри, надії, любові.
нуль сімнадцять мікрозівертів на годину. В середньому десь нуль дванадцять.
А скажіть, будь ласка, чому всі просять саме от під стоками робити?
Ну, тому що забруднення все, воно з водою, з дощем стікає з криш і стікає потім по стоку. Там так можуть бути з'являтися радіаційні.
Угу.
Да, де накопичення.
Тобто зазвичай тут найбільше накопичень.
Найбільше, так. А тут немає нічого взагалі.
Але тут немає. Наступні три точки для взяття ґрунту за київським залізничним переїздом. Перша. Ми знаходимось у парку Перемоги. Також це місце називають Дубина. Друга. Ми знаходимось практично на виїзді з Коростеня. Це вулиця Шатрищанська. Дозиметристи пішли вниз. Третя. Кінець вулиці Шатрищанської перед гаражним кооперативом. Це дачі. Дослідження проводять праворуч від мене.
нуль чотирнадцять мікрозівертів.
нуль чотирнадцять.
Угу.
Далі ближче до впізнаваних краєвидів Коростеня, минаючи славнозвісну скелю, проходячи місток над баранячими лобами, тобто камінням, яке є геологічною пам'яткою природи, джі пі ес-навігатор привів дозиметристів до наступної точки, де потрібно дослідити ґрунт. Група спеціалістів дійшла до більш впізнаваних локацій. Наразі ми знаходимось у парку Древлянському. Дослідили, помилувались купальнею княгині Ольги та поїхали досліджувати дві останні заплановані локації. Цю Вулиця Древлянська, також впізнавана локація. Та цю. Це район колишнього винзаводу, популярна рекреаційна зона.
Відібрали ось сьогодні, от, от відбираємо крайню точку. О, всі е, заміри, як по поверхності замірюють, всі в межах норми, нема ніяких перевищень. О, я думаю, все, все дуже роз, більший буде розгорнутий аналіз уже, коли зробиться лабораторні дослідження. Там вже буде чітко, ясно, скільки бікерелій на кілограм і в якій місцевості, де яка буде ситуація по радіоактивному забрудненню.
Але це ще не все. Фахівці екоцентру погодились дослідити додаткові місця на вибір коростенців, тому за рішенням посадовців їдемо в один із мікрорайонів. Це Пашини, вулиця Козака, останні будинки.
Так як на прохання Невмержицького, він з району Пашини, він боліє за територію і за жителів, завжди до нас відвідує міську раду, то ми на його прохання, ви сьогодні бачите, що за нашими спинами колишній аеродром, сьогодні У Х Л К. Ми приїхали в цю точку, щоб побачити, що у нас покаже в даній території. Це для цього всього комплексу взятих точок ще й порівняння з цим, з цією точкою.
Угу. Невмержицький – це просто місцевий житель?
Да, це житель Пашин, він активіст, і він дуже вболіває за людей. І от ми зібралися з ним позавчора, виїжджав він навіть в населені пункти, спостерігав за роботою робочої групи.
Угу.
Але так як ми вже сьогодні завершуємо роботу, ми хотіли додатково ще от цей мікрорайон, де не попала точка, якраз точка відбору в цьому мікрорайоні немає. То ми вже додатково просимо, щоб цю точку тут зробити.
Угу. На Пашинах фахівці екоцентру також на прохання місцевих жителів зробили заміри біля будинків, в городі.
Ну, десь показує нуль п'ятнадцять, найбільше я знайшов нуль дев'ятнадцять мікрозівертів.
О.
Ну, це мало, це ніщо. У вас тут все.
А це, ви розумієте, а стандарти були такі, тоді більша радіація була, а люди ж в той зоні цей жили з первого, спочатку. Бо я розумію, як вони хочуть зняти зону пільги з чорнобильців, то ви знімайте з цих ось до сьогоднішнього дня.
Я лише виміряю.
Зняли пільги, а ті люди, які тут проживали раніше, то повинні від цим, здоров'я ж ніхто не верне їм.
А на этом?
А бета-частина взагалі тут п'ять, два, шість.
Думка абсолютної більшості жителів досліджених територій – здоров'я втратили незалежно від того, які показники на дозиметрі, а значить і мають право претендувати на компенсацію наслідків аварії, яка сталася тридцять дев'ять років тому. Втім, це питання не до гостей громади. Паралельно з вашою бригадою працюють і інші бригади?
Так, там ще у нас бригада номер два, вона працює по місту Овруч і Овруцькому районі. Там у нас осталося, залишилося ще чотири, по самому Овруцькому районі, ще чотири маршрути. Ну, це тут Дальній Виступович, Олександрія, туди, в ту сторону. Потім ми ці, вже ці наші дві бригади, перша і друга, поїдуть вже чисто на Народичі і Народицький район. Ну, там більше, там друга зона і більш такі трошки буде роботи нам теж. Там виселені села, вони захаращені, там трошки ми задержимося по роботі, дуже важко там буде.
Що ж до Коростенської громади, найближчим часом мають приїхати фахівці та вимірювати радіацію в населення. Точна дата поки невідома. Все це відбувається на виконання постанови Кабінету міністрів України від тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, номер сто одинадцять. Питання проведення дозиметричної паспортизації населених пунктів, що зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи.